У мене таке відчуття, що свідомий, мудрий, розумний Арестович все ж таки попав в пастку і опинився чимось корисним ідіотом. Тому що він повертає нас у двадцять четверте лютого, де ми сумнівалися, Боже, ми самі сумнівалися, і нам ще з кожного боку кричали про те, що ну, ну кому ви ведете супротив? Ну це ж друга армія світу, ну це ж армія Росії, ну подумайте. І ось тоді українці вистояли, тому що, ну, ну тому що це українці, тому що вони хочуть жити в вільній країні, тому що вони люблять свою Україну, і їм допомагає Хогвартс. І тоді ж Західу було видніше. Він давав три доби. Таким чином, що гладив по голівці, такі, ну добре, добре, ну три доби все закінчиться, ну все, чуть, до, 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 до. Західу було видніше ж, ну. І ось, значить, зараз більше шістсот днів війни, і Західу знов видніше. Мирне перемовини, глухий кут, ну, ну це зрозуміло, але ж треба ж якось дорослішати і так далі. І мені хочеться казати, дорогий Захід, будь ласка, не соромся, передавай більше зброї. А ми тут самі якось, ми знаємо як, ми бачимо куди. Але нам треба побільше зброї. Давай, давай, мовчки, мовчки, давай, давай. Ми самі впораємося, чесне слово. І ось я ж після всіх цих ще уважніше почала слухати Подоляка. Цей такий нудний, мимо нього ні жодна ця не просклизне, він її достане, подивиться і скаже, ні-ні-ні, а це ні, не треба так казати. Ось, <laughs> Боже, він такий, кажу. Але він, він живе тут, він бачить, йому видніше ж все ж таки. Але ось, а це, що все, що розгойдується всередині країни, це воно руйнує країну швидше. І ось всі ці Арестовичі, вони це і роблять. Вони корисні чиїсь ідіоти. Ось а, мені, мені кажеться, що ця рашка почала з заходу впливати на а, середину України, щоб ми тут швидше почали а, один одному чуби тягати і так далі. Так що я впевнена, що українці в цей раз знайдуть, що робити. Я впевнена, що вони впораються. Слава Україні!